Зараз я знаходжуся на терасі. Це на рівні десь другого поверху. Ось який вигляд ми маємо із тераси.
Які всі класні. Пані. Одно ще старе, а дві нові було.
Зараз перед вами Свірзьке озеро, яке знаходиться біля одноіменного замку. Він зараз знаходиться в досить непривабливому стані, але маємо те, що маємо. В цьому замку знімався фільм «Д'Артаньян і три мушкетери». Ось, напевно, вам нагадує ось ці місця із фільму. Ну ось, сьогодні ми з вами знаходимося в Львівській області. Зараз перед вами Олеський замок, який знаходиться в одноіменному селі. Зараз ми оглядаємо його зовні, а через певний час підемо, оглянемо всередині. Зараз ми знаходимося всередині замку. Багато відвідувачів сьогодні. Ну, по вихідних тут дуже багато буває, оскільки до Львова недалеко. Дуже багато іноземних делегацій. Зараз піднімаємося на другий поверх. От тут сторожова така вежа. Звідси вели оборону від набігів татарських орд. Зараз ми знаходимося в підвальному приміщенні, де музей різного знаряддя для питок. Ось перед вами зараз як саджали на кіл. Ось, ось зараз тілець смерті. Ось такі люди видумали різні методи для того, щоб знати істину, а інколи і не тільки. Ось зараз перед вами колесо смерті, на якому колесували.
А зараз вам покажу колодязь, яку, який має глибину сорок вісім метрів. Ось. Це внутрішній двір Олеського замку. Як бачите, дуже багато відвідувачів сьогодні. Користується надзвичайно великою славою на Львівщині, особливо замок. На цей момент ми знаходимося в село Підгірці, Львівська область. Зараз перед вами Підгірецький замок. Він зараз проходить реставрацію, ось такий на дивовижу пишний, але ще не відремонтований. Зараз ми з вами зі стильної сторони Підгорецького замку. От зараз можете побачити, не дивлячись на стан його, наскільки грандіозна споруда, де проживали польські королі. Ну ось зараз ми знаходимося у Золочівському замку. Ось зараз ви можете побачити ландшафти. Ось центральна будівля. Будівлі. І з правої сторони палати. Ну, позаду ви бачите мури, які охороняли палац. Ось ми зараз на одному з оборонних валів. Перед вами центральний вхід до Золочівського замку. Ось стара споруда. Ось з правої сторони центральна лужайка. Ось зараз ми знаходимося в селі Унів. Це Унівський монастир. Монастир-замок, як бачите, досить потужний.
І ми не догадувалися, що він такої неймовірної красоти. Ось зараз зліва буде реконструйована дерев'яна церква. Ось там вдалині. Зараз ми всередині Унівської лаври. Ось як вона виглядає. Ось це костьол, де проводяться служби. Ось. А кругом двохповерхове, двохповерхова споруда, де проживають монахи. Ну, чесно кажучи, дуже спокійне місце. Відчувається духовна сила Унівської лаври. Можна відпочити тут серцем і душею. Зараз ми знаходимося на Свірзькому замку, який знаходиться село Свірж.
Не придавило?
Ось там вдалині.
Дуже мало, і нам трупів не треба.
Ось зараз замок зблизька, він зараз закритий на реконструкції. Так що всередину ми подивитися немає можливості. Але ззовні він досить привабливий.
Я верхню тут була колись психушка.
Я надіюся, ви впізнали Свірзький замок. Він часто фігурував у фільмі про Д'Артаньяна трьох мушкетерів. Ось тут в цьому замку проживала Констанція, де її отравили. Ну, ми її шукали, правда, не знайшли. Але замість них ми маємо туристок з міста Станіслава.
Вони Констанцію скинули в озеро і кінці в воду.
Ось зараз вони перед вами.
Снимал. А что вы
Да.
Давайте я вдвох вас зніму.
не снимал? Да зачем?
Ось бачите озерце. Досить колись було потужне, воно починає висохати. Окруж... Десь на полови... по половину замку воно окружляло, захищаючи приступи до замку.
Ну да, там с той стороны были болота, озера, а тут ров.
Перекидывал.
Ось бачите, яка дуже гарна картинка. Надіюся, що ви зацікавитеся. А я вам покажу на майбутні часи.